Всем здорово. Я вас з... хочу сказать одну новость. Я в Стиме, ну типа, може хтось зайде, не зайде, блядь. Типа, остановить файлы, перейти в автономный список друзей, ноль в сети. А не в сети <laughs> тоже ноль. Ой. Найти друзей. Влад Кулинеделя. Поиск. А, Ку. Кули неделя или... Сука. Может, Владислав, типа, нет? Влад. Дела. Коля неделя. Келли неделя. Влад. Він що, удалив Steam, блядь, чи що? Він удалив Steam, сука. О, привіт. Хто би ти не був. Влад, це ти? Кто сейчас на стриме? Не, ну отвечайте в чат, что, что хочете. Так, найти группу, модеры, приглашение. Добавить, друзья. Заблокирование. Модеры трансляции. Кто, блядь, на стриме? Я так и не понял, кто на стриме, блядь. Сообщество. У мене, кстати, новость появилась. Одна, не скажу, що і маленька, ну і не скажу, що і здорова. Я купив скіни. Можете зайти, якщо хто у мене на Steam є. А, хоча в друзях в мене нікого нема в Steam, блядь.
Я сам граю. Ну, короче, я купив е, несколько нових скинов, можу даже подарить комусь із вас спокійно два скіл, скіна. А, пишіть мені в личку в Discord, е, якщо є Viber, Телега, WhatsApp. Пишіть, е, типа, я от реагирую. У мене, типа, багато як варіантів є з вами зв'язатися, так що можете спокійно писати, я вам отдам два скіна, може даже три отдать, кому захочу. Ну, типа, хто захоче три, тому і отдам три. Спокійно. Блять, а де ж самі? Хто щас на стрімі, блять, я понять не можу. Хто на стрімі щас? Один чоловік, хто це такий, блять? Як подивитися, типа, хто на стрімі, блять? Сука, як подивитися, хто на стрімі, блять? Учасники, ну я, охуеть. Хто на стрімі щас, алло? Я сейчас проводю стрім, так що заходьте, можете побути. Так, интересно, хто... Да. Хто у мене на стріму? Блядь, ти мо... Ой, можеш ответить, сука? У мене друзей, типа, ніхто нікого немає, как бы, библиотека игр. Обновление в очереди, миссери. Доп контент. То есть... <laughs> City Car Driving, кс два. Я, кстати, на КС получив коллекционную карточку. Вот, коллекционная карточка. Теперь я коллекционер. Первый раз получилось. У мене есть несколько... Э... О, здорово! Дім, я не знаю, чи ти захочеш, можеш зі мною зв'язатися. Пацани, хто там на стріму, можете зі мною зв'язатися. Там, Telegram, Viber, Discord, що там ще, блядь, WhatsApp. Я роздаю безплатно скини. Хто може, той при, прекрасно буде, якщо ответить.
Типа, пишіть е, в телегу, в інсту, бля, ну, в інсту не надо. А от в телегу, Дискорд, там таке можете написати. Бо я купив скіни. Да. І некоторі попалися одинакові, я можу роздати. Спокійно їх можу роздати скін. Хто хоче, той може забрати. Спокійно. М, ну, блядь. Я начинающий стример, у якого, типа, есть уже скины. Не, ну если хочете, можу я вам показать их, если хочете. Напишіть «да», если хочете. Я жду. Дим, ты тут? Ага. Ну, я вам сейчас, э, типа, весь экран демонстрирую. Правда, звука може не бути. Я сейчас вам, не знаю, може, типа, стрім буде трошки перериватися, я не уверен в этом, но буде, наверное, ось бачите, типа, колекціонна карточка, я сейчас вам покажу, типа. Ой, що в мене за скини есть? Вот, блин. Конечно, туговато йде, ну. Що я можу сделать? Вот, в мене запускається сейчас КС. Звук я не добавив, потому как, а смысл звук вам делать, если. А, кстати, у мене в суботу следующую буде стрім з подругою. Ну, подруга зніматися не буде, так як вона не фотогенічна. Я буду тільки один, ну, іноді там можуть бути уривки з нею. Ну, сейчас. Сейчас воно запуститься. Е, що я ще хотів сказати? А, да. І на стрімі ми відкриватимемо кейси. Да, ми будемо відкривати кейси. Е, якраз таки про КС-ку і, ну, будемо грати якраз в КС. Бо я закинув бабки. Да. Я, сука, це сделав. Да, блядь. Я, сука, це сделав. В мене ніхто, сука, не вірив, блядь. А я зробив це, блядь. Ну, блядь. О, що це мене виплюнуло? А, о. Ось о, інвентар і комусь в інвентарі попаде револьвер Р вісім облівка, один із, мене їх три. І жар сонця М П сім. Може бути спокійно любому оці ось о два скіна спокійно можуть бути любому.
Спокійно можуть любому придарити. Той, той хто, а, типа... Давайте поіграємо в КС-очку, хулі. Правда, з ботами, бо в мене не потягне, так сказати, з ігроками, тому як в мене інтернет слабий, в мене еле це тяне. Будемо грати в КС-ку, но з ботами. О, як мене лагає, блядь. Я, кстати, і змінив, тепер я не Коней ще три три, а Simple. Бо я граю очень хорошо. Э, блядь, конечно, воно трошки піддергується, но я думаю, це для... <laughs> Ну да, ну трошки все равно піддергується, блядь. Ну це, в принципі, простительно, я думаю. Я в, я в курсі, блядь. Все. <laughs> Ну я не бачу чата. На жаль, мені приходиться пере, типа... Пацани, хто остався на стрімі? Дім, ти тут? Угу. Ти, блядь. <laughs> Напишіть, мене стрім, типа, не підвисає. Зараз я е, на телефоні вийду на стрім. Ну так. А, трошки піддергується все-таки, блядь. Сука, це обидно.
А, трошки піддергується, блядь. Ой. Так, подожди, а де я скін? А, я на калаш скін ставив. О, бачите, у мене новий калаш, те, що я й казав, у мене новенький калашечок появився. <laughs> Сука, це пиздец. <laughs> Ну, що я можу поделать, що в мене такий стрімчанський херовий, блядь. До охуєння. О! Ти дебіл. Хорош, блядь. Так, короче, я бачу, що стрім у нас іде по одному месту, так що я лучше, так сказать, не буду играть, а открию кейс. Що у нас по кейсу? О, інтернет такий, сука, слабий, пиздец. Нет. Ніяких кейсів сьогодні. А, ні. Яке у нас получится кейс відкрити? Сейчас, если ще один із отаких ось, типа, випаде, що, типа, ну, похожих, то відкриваємо кейс. Блять. Ебать! <clears throat> Ніхуя себе. Не зря я купив його. Так, а скільки в мене там осталось? Ну, е, він стоїть сорок вісім. От, да, він же сорок вісім стоїть, да? А, він, він, він вісімдесят стоїть. То есть у мене двісті двадцять гривень осталось. Неплохо. Так, снаряжка. М. А його можна, типа, для обеих и утеров заменяем? Я ж кажу, абсолютно може бути е, любий скін вам. А, ну, любий скін може вам. Ну, що я можу сказати?
Да, не густо. Дім, а ти можеш погукати е, когось із своїх там підписчиків, або ще щось то? Дім, ти тут? Алло. Діма. Діма. Алло. Сука. Серьезно, что ли? А, да. Позови кого-нибудь. Вот так мене хуйово вообще чуть. Наверно, ще, наверно, двісті гривень закину, щоб в мене було вже там. п'ятсот. Я, наверно, сейчас ще... Вже всі сплять. Так, а хули, блядь. Да, двісті двадцять в мене осталось. Я, наверно, ще е, двісті кину на баланс. Купить. А возрастная покупка не завершена. Пожалуйста, выставите попытку. Почему? Что за хуйня? Уже типа <laughs> лимит кончился, блядь. Ладно, пока не задоним, ну ничего страшного. Блядь, чего у меня камера така туга, блядь? Ну, я ж кажу, я на следующей неделе э, буду тоже стримить в субботу. Може, даже позову когось. Хто його знає. Так, а що я можу ще <laughs> в Стімі такого прикольного купити? Ну, е, це у мене є. Нахуя мені ще раз, типа, скриті загрузки. Загрузки нам надо, да? Скрыть все. Убрать из очереди, убрать из очереди. Список изменений. Дим, ты на, на стриме? Ну, пока будем стримить, а там уже, типа, подивимося. Ну да. Я чую, що ти говориш. В смысле?
А, типа не надо той, бо поки ти не заверши, а то я не буду виходити. В смысле? Ти про що, блядь? Типа. А що, ні, ні, нікого немає, блядь, серйозно? Дім. Діма пропав, блядь, із стріма, алло. Охуеть, блядь, із сорока трьох чоловік, сука, виходить, блядь, ніхто, <laughs> можна сказати. Короче, я нахуй завершаю. Заебало, блядь. Може мені десь.